Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук зачитав розпорядження президента України про призначення на посаду голови Тисменицької райдержадміністрації Івана Семанюка.
Розпорядження президента України за номером 75/2015 РП про призначення Івана Миколайовича Семанюка головою Тисменицької районної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко 24 січня 2015 року.
Перший звіт новопризначеного голови Тисменицької райдержадміністрації буде через 3 місяці. Боже благословення, як годиться за християнським звичаєм, та настанови побажання від священників.
Пане Іване, вам випала велика честь працювати в Тисменицькому районі, адже Тисменицький район славиться з великою гарною історією, яка пов'язана з Погінською обителею, зі святою іконою. Отже, в тих книжках, які минулого року ми видали, тут якраз вписані всі різні потреби тих Божих людей, які просили Богородицю зробити те чудо. Отже, сьогодні ми поручаємо наш район вашим рукам під покровом Погінської Богородиці. Нехай свята ікона оберігає вас і провадить вас на протязі вашої праці. Добра і миру!
Вітаємо вас, Іване Миколайовичу, з такою посадою, яку ви в цей нелегкий час приймаєте з рук президента, а це означає з рук народу. Тому в дійсності бажаємо вам доброї, щирої праці, доброго і щирого часу і наснаги тих звершень, які ви собі маєте перед собою. Ну і, очевидно, то є в дійсності велика заслуга ваших батьків, вашого батька. Він би сьогодні дуже плідно гордився вами. Але сьогоднішній час є з вами, тому нехай вам Бог допомагає. Ну, а ми будемо в свою чергу молити і просити Господа Бога вашого життя.
Налаштуватись на спільну працю – такі побажання від представника світської влади.
Приємно те, що наш колега, депутат районної ради Іван Миколайович Семанюк, призначений головою Тисменицької районної державної адміністрації. Я надіюся на те, що між радою і адміністрацією буде плідна співпраця. Ніхто не буде ділити владу, будемо ділити роботу, бо тільки таким чином нам в районі вдасться щось зробити. Я щиро на це надіюся і бажаю тобі на цьому нелегкому шляху успіхів. Я тебе щиро вітаю і від депутатського корпусу, хоч ти не жінка, але дозволь теж вручу тобі букет квітів.
Скористався можливістю такого зібрання, подякував виборцям Тисмениччини і депутат Верховної Ради Михайло Довбенко, який вперше розпочав свій депутатський обов'язок і зустрівся з виборцями. Заодно заявив про підтримку новопризначеного голови райдержадміністрації.
Команда в повному складі, є можливість і є потреба взятися серйозно за ті питання, які постали перед нами, з тим, щоб допомагати покращувати рівень життя наших громадян. Успіхів всім вам і Івану Миколайовичу теж.
І перший публічний виступ Івана Семанюка вже як очільника Тисменицького району.
Я перш за все дякую Богу, що дав мені знати всіх вас, які підтримали мене ще в далекому 90-му, які підтримали мене ще в грудні, коли ми проходили тут слухання. Я думаю, все ж таки, що це було ще одним кроком в нашому формуванні суспільного і демократичного життя нашого району. Я дякую президенту за довіру і за те, що взяв мене в свою команду. Я дякую ще раз усім вам і нелегкий час, який ми заступаємо до праці. Ви бачите, яка ситуація суспільно-політична в державі, але ми не маємо права відступити назад, тільки вперед. Як кажуть, коли йдеш вверх, є важко, коли легко стає, то ти йдеш вниз. Щоб нам було важко і ми завжди рухалися вперед. Слава Україні!